Вітаю! Про головні події 15 листопада очима наших журналістів дізнаєтесь вже за мить. Максимальне залучення коштів для підтримки сил оборони, для відбудови України та соціальної підтримки населення – одне з ключових завдань держави. Під час чергового засідання уряду Денис Шмигаль прозвітував про вже залучені інвестиції. Зокрема, наголосив і на майбутніх грантах та програмах підтримки.
Від початку повномасштабного вторгнення уряд залучив більше 100 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Найбільше коштів ми отримали від ЄС, США, МВФ, Японії та Канади. Вдячні кожній країні та кожній міжнародній організації, яка підтримувала і підтримує нас. Ще одне рішення, яке сьогодні ухвалюємо, дозволить залучити додаткові 150 мільйонів євро від Європейського Союзу. У межах цієї угоди кошти будуть направлені на відновлення портової інфраструктури та проекти швидкої відбудови. 65 мільйонів євро з цих коштів ми спрямовуємо на фінансування програми безкоштовного харчування учнів початкових класів у 2025 році. Це програма, яку ініціював президент України і яка вже працює.
Реформа старшої школи до 2027 року має бути завершена. Тобто до цього часу планують сформувати мережу навчальних закладів, які надаватимуть профільне навчання. Відтак Міністерство освіти і науки спільно з швейцарсько-українським проєктом «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» та за сприяння Хмельницької ОВА організували громадські обговорення. Як працюватиме реформа далі?
Вибір профілів, предметів, практичне навчання і оновлення матеріально-технічного забезпечення. Старша школа скоро зміниться. У 2027 році перші зміни відчують учні 10-12 класів, які потрапили під проект «Нова українська школа». З 1 вересня 2025 року розпочнеться пілотування в Україні.
Зараз ми на стадії підготовки шкіл передпілотів для того, щоб з ними якраз на практиці відпрацювати всі ці змістові речі і організаційні, готувати їх і давати їм ці навички, які б дозволяли їм сформувати свої курси, створювати свої курси, писати до них програми, розробляти навчально-методичні матеріали. Тобто це такий великий пласт роботи, який вимагається насправді від закладів в майбутньому для того, щоб організувати і якісно викладати на рівні ліцею.
Вибір предметів і курсів забезпечать завдяки навчальним програмам, над якими МОН вже працює. Також створять мережу академічних ліцеїв. Це будуть переважно великі заклади освіти з кількома паралелями старших класів. Реформатори кажуть, це особливо актуально для сільських шкіл і невеличких міст, де нині замала кількість учнів.
Це заради того, щоб діти мали вибір.
Мали вибір своєї професії і, починаючи з 5-6 класу, вже могли поступово рухатися до того життєвого вибору, який вони зроблять після закінчення школи. Саме для цього запроваджуються профорієнтаційні курси, буде створена позиція кар'єрного радника, і в академічних ліцеях діти в 10 класі, 11 і 12 будуть мати можливість обирати той напрямок, до якого вони мають більше хисту і схильності. І, власне, заради цього пишеться ця стратегія, для того, щоб діти могли реалізувати себе і реалізувати себе в своїй країні.
Ми пропонуємо територіальним громадам в межах законодавства, а відповідно ще з 2014 року діє закон, який дозволяє їм об'єднуватись в вирішенні окремих питань, все ж таки з'єднувати свої зусилля, з'єднувати свій демографічний контингент і відповідно пропонувати включити на основі домовленості між територіальними громадами, включити в перелік потенційних ліцеїв певний навчальний заклад, доповнити.
На Хмельниччині вже сформовано попередню мережу навчальних закладів.
Наразі мережу, це прогнозована мережа, яка буде складатись із 48 ліцеїв і 23 профільних коледжів. Це попередня мережа, яка може ще коригуватись в подальшому. І важливо, щоб тут у нас була хороша співпраця із територіальними громадами, адже фактично громади мають боротися за те, щоб на місцях залишалися працівники, освічені працівники, навчені і були готові виконувати важливі завдання.
Також МОН працює над тим, щоб запровадити в школах посаду кар'єрного радника. Це будуть фахівці, які консультуватимуть підлітків у процесі професійного становлення. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Знову трагічна звістка з фронту. Додому на щиті повертається мужній захисник України, 20-річний Андрій Дідук. Своє життя на вівтар перемоги чоловік поклав 12 листопада 2024 року на Луганщині. Його в останню земну дорогу проведуть 16 листопада у місті Шепетівка. Рятують кінцівки та повертають мобільність. Днями хірурги Хмельницької міської лікарні вперше встановили штучну судину в артерії ноги. Втручання проводили жінці літнього віку, котру привезли до медзакладу на швидкій, після кількох тижнів пекельного болю. Незважаючи на доволі пізнє звернення, ногу пані Альбіні зберегли та вже готують до виписки.
Альбіні Ференській 67 років. 2 тижні жінка потерпала від болю у нозі, втратила спокій та сон. До лікарні її доправили швидкою.
Зразу підійшли лікарі, Дуже швидко надали консультації, так, і зразу нас оприділили у відділення і розказали суть, що нам робити далі.
Сразу к врача пошли. Сразу
В найкоротші терміни пацієнтку обстежили і виявили.
Було виконана комп'ютерна ангіографія аорти і артерій нижніх кінцівок з внутрівенним контрастуванням. Виявлено причину, в неї була оклюзія загальних клубових артерій, що перешкоджало достатнє потрапляння кількості крові в нижні кінцівки.
Ці порушення вирішували оперативно. Хірурги встановили штучну судину, тим самим відновили кровотік в артерії нижньої кінцівки. В Хмельницькій міській лікарні цю операцію провели вперше і одразу успішно. Нині пацієнтка відновлюється.
намного намного лучше. Чувствую себя удобно, уютно, мягко.
Аортостегнове шунтування – одне з найбільш ефективних хірургічних втручань, що дозволяє відновити артеріальний кровотік і запобігти критичному порушенню кровообігу в артеріях та буквально врятувати кінцівку.
Операція пройшла успішно, наступив повний регрес ішемії, хворі зникли болі в спокої, хвора може на сьогоднішній день спокійно вночі спати без знеболюючих. На даний момент йде реабілітаційний період.
Допомогли встати на ноги днями й Роману. Чоловік потрапив у лікарню з політравмою.
Його було прооперовано, виконана резекція ураженої артерії, підколінної артерії правої нижньої кінцівки і цей сегмент замінений власною веною, відновлено магістральний тип кровотоку. На сьогоднішній день кінцівка тепла, порушень з боку прохідності крові по артеріях немає.
Все нормально. Тем более специалисты кажуть, що все хорошо. Единственное, що я п'ю ще таблетки, от, для судин, для укріплення судин. А так все.
Не болить.
Ні.
У хірургічному відділенні Хмельницької міської лікарні продовжують застосовувати новітні методи для лікування та впроваджувати сучасні технології, адже прагнуть, щоб кожен пацієнт зміг повернутися до повноцінного життя. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Аскеза – духовна практика обмеження. Чимало людей плутають це поняття з постом, але воно означає значно більше. І якщо раніше це була виключно релігійна практика, нині вона перетинає ці межі. Що ж таке аскеза, як вона працює і для чого її брати, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Аскеза – це давня практика самообмеження, яка зустрічається у багатьох релігіях світу. Вона передбачає відмову від певних благ заради досягнення вищих духовних цілей.
Аскеза – це коли ми ставимося до будь-якого ресурсу, чи це їжі, чи це природнього ресурсу, Використовуючи його стільки, скільки нам потрібно, дбаючи про майбутнє покоління.
Отець Захарій розповідає, у аскезі людина може користуватися всім, проте ніщо не має нею володіти, а відмова від чогось повинна приносити користь.
Тобто людина має жити, творити добро, жити по любові. І найголовніше не думати про себе. Людина має навпаки задумуватися менше про себе, більше про ближнього.
Люди можуть дотримуватись аскези як у монастирі, так і у світі. Проте часто це поняття виходить за межі релігії. Зараз такі обмеження набувають популярності у соцмережах серед тих, хто прагне до самовдосконалення та внутрішньої гармонії. Йогиня Ірина вже 2 роки практикує аскетизм. Розповідає, для неї це можливість пізнати себе краще та заглибитись у свою підсвідомість.
Практика аскези – це більше для того, щоб пізнати себе зсередини, щоб пізнати не про якісь бажання, які нам десь ми почули, десь ми побачили, а про свої істині, чи воно нам відгукується, чи ні.
Починати аскезу варто з чогось не надто складного. До прикладу, відмова від кави чи шкідливої звички. Перша практика Ірини полягала у щоденному стоянні на цвяхах.
Кожен раз просто спостерігаєш себе на цвяхах, да, що відбувається в тілі, що відбувається в розумі, да, що відбувається внутрішньо, які спогади підтягуються. Ось, ну, тобто, от прям, ну, самоспостереження йде, глибоке самоспостереження.
Деякі наставники розповідають, ніби людина оплачує виконання свого бажання певним обмеженням. Але це зовсім не так, каже Ірина. Винагорода за аскезу – це глибинне розуміння себе. Тож найважливіше у цьому процесі – істинне бажання і намір.
Потрібно розуміти, для чого ти це робиш. Аскеза – це про саморозвиток. Да? Це в першу чергу про те, що коли ти, наприклад, відмовляєшся від кави, да, там, до прикладу, то ти в процесі цього, поки ти там обмежила себе в каві там, впродовж там, 20-30 днів, то ти себе спостерігаєш.
Аскеза – це не тільки виклик, а й можливість відкрити нові горизонти у своєму житті або ж присвятити себе іншим. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вже 14 років благодійна організація «Карітас» проводить акцію «Листи до Святого Миколая». Діти з багатодітних сімей, ВПО, сироти, діти військових та інші пишуть про свої мрії та бажання чудотворцю. Цьогоріч зібрали близько 1000 листів. Створити маленьке диво та долучитися до здійснення дитячих мрій можете й ви. Для цього достатньо звернутися до благодійного фонду, забрати лист і зробити подарунок підопічній дитині.
У мене шестеро діток. Чотири хлопчика, дві дівчинки.
Наталія – багатодітна мама. Її найстаршій дитині 21 рік, а наймолодшій – 8 місяців. Більшість свого часу вона приділяє малечі. Аби допомогти жінці перед зимовими святами, благодійний фонд «Карітас» запропонував доєднатися до організації та взяти участь у акції «Листи до Святого Миколая».
Дітки будуть раді, що Святий Миколай хоч їм щось принесе.
Акцію підтримки проводять 14-й рік поспіль. Подарунки можуть отримати діти, які знаходяться під супроводом благодійної організації.
Це сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це діти-сироти, також особливі діти, які проходять реабілітацію в соціальному центрі.
Також діти військових та ВПО. Далі листи попадають у руки помічників Миколая, тобто всіх небайдужих, хто може придбати необхідний подарунок. За можливості героями для дітей можете стати і ви. Для цього потрібно забрати лист у благодійному фонді за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Просить малеча різне – від солодощів до одягу.
Наприклад, дівчата – це буде косметика, догляд за волоссям, все для манікюру. Що це хлопці, це вудочки, м'ячі.
Денис написав, що хоче чорні бутси. Давид мріє про байк, а от Єгор просить у Святого Миколая.
Буси шипом ще мрію про Хагі-Ваги.
Листи до Святого Миколая – це не лише про подарунки, це про єдність, підтримку та добрі серця. Здійснивши такі бажання, люди стають справжніми героями. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У цю суботу медійники святкуватимуть День телебачення та радіомовлення. Саме 16 листопада у Харкові вперше солов'їною зазвучав ефір українського радіо. Нині ж в умовах війни журналістам доводиться долати неабиякі труднощі, аби висвітлити усі російські злочини. Чи вірять містяни новинам на телебаченні, дізнались наші журналісти.
Незабаром медійники святкуватимуть професійне свято. Тож ми запитали у містян, чи довіряють вони телебаченню та яку роль воно відіграє в умовах сьогодення.
Взагалі не довіряю. Та інформація, яка висвітлюється, скажімо так, на мою думку, вигідна лише якійсь певній групі людей. Почнемо з того, що я дуже добре знаю, що ситуація, яка є на фронті, зовсім не відповідає тому, що нам показують.
Не завжди те, що на телеканалах, може, бути збігатися з реальністю. Телебачення відіграє важливу роль, тому що можна оперативно дізнатися найперші новини, але насамперед зараз, я думаю, більшу роль все ж таки відіграють інтернет-ЗМІ, онлайн-ЗМІ, ніж телебачення.
Не знаю. В Телеграмі є набагато перевіреніші повідомлення, яким більш довіряю. Але телебаченню ні. Я їх із-за цього і не дивлюсь.
Не довіряю.
Чому?
Ну, не довіряю. Може, якимось довіряю, але в основному ні.
Як на вашу думку, чи відіграє телебачення якусь роль у теперішній військовій ситуації?
Відіграє.
Яку?
Ну, мабуть, вони більше всього спростовують, як є на самому ділі.
Не знаю.
Залежить від того, наскільки достовірно вони інформацію подають. Ну, по-моєму, зараз всі дивляться в інтернеті, більше шукають новини, чим телебачення. Бо як не крути, все одно телебачення подає певну інформацію скривджену.
Думаю, трохи відіграє через те, що ось ці старші люди, які дивляться його, то може вони якось, не знаю, якось малюють собі якусь таку візуальну картину, таку залазять в якусь таку бульбашку, якщо так можна сказати. І, типу, їм спокійніше, або навпаки, воно робиться тільки гірше.
Це все, про що готові розповісти на цю хвилину. Стежте за нашими соціальними мережами, там завжди оновлена та перевірена інформація. Мирного неба нам усім!